Доброго дня! Маю на продажі автомобіль Renault Grand Scenic 2008 року випуску. Обладнаний двигуном 1,6 газ-бензин, 223 тисячі пробігу. Автомобіль свіжо пригнаний з Нідерландів. Шестиступінчаста коробка передач уже йде в цьому році. Має ось такий зовнішній вигляд. Перефарбовані лише передні і задні двері з лівої сторони. Все інше в оригіналі. Має дуже гарну багату комплектацію, гарний колір. 16 диски з практично новою гумою 2021 року. 6,8 мм протектор. Це сезонна гума. У автомобіля є панорамний дах, лінзована оптика, ближній ксенон, омивачі передніх фар. Зараз покажу вам з приладом показники. Значить, ці двері фарбовані вдруге. Б'ються там до 400 мікрон максимум я десь знаходив. 450 ось. Пороги проємі не задіті. Ну, заднє крило вже в оригіналі. Тобто косметичне перефарбування було цих дверей. Покажу зразу проєми. 66, 79, 73, стійка середня 69. Водійський місце, стійка 78, 78, передня стійка 79, порог знизу 99, 180, 100 мікрон. Пішли далі. Задня ляда 121, 115, 115, 139. Заднє праве крило 114, 130. Тут все далі буде по оригіналу, без перефарбування. Задні праві двері, передні праві двері. Є. Капот.
Також в оригіналі. Капот не крутився, двері не крутились, взагалі жоден елемент кузова не знімався. Я ще не показав проєми по цьому боку. Передня стійка є. Ззаду. Задня. Ззаді стійка середня. Ось. Можете побачити ось такий салон. Комбінований шкіра-тканина. Також має збережений стан. Є два комплекта ковриків. Ось таке пасажирське сидіння. Водійське покажу вам також. Стеля чистенька. Підлокітнички не порвані, не затерті. Все так, як я люблю. Тут все не зашаркане. На автомобілі встановлена сучасна мультимедіа. Є Bluetooth, гучний зв'язок. Показую більш детально водійське місце. Двері. Простір для ніг. Все чисто, не зашуровано, не протерто, дирок немає. Круїз-контроль є в автомобілі. Ось такий стан керма. Кермо шкіряне. Вдруге не перешивалось, воно і так має гарний стан. Водійське сидіння. Також дуже збережений стан, не дивлячись на роки. Ну, пробіг тут нормальний, як для бензинового автомобіля такого року. Газ встановлений дуже економно, мною особисто перевірено. Розхід 7 літрів газу при русі на трасі. В середньому швидкість 100-110. Ось такий задній стан сидінь. Ну, тут взагалі все як новеньке. Також є в автомобіля тонування з заводу, плюс встановлено шторки. Покажу багажний відсік. Стоять. Полочка працює. Сидіння складаються як завгодно, легко знімаються. Так як тут встановлено газ, то замість запаски тут знизу балон стоїть. Тут дали піну, донкрат, ключі. Ось так. Не дай Бог пробой колеса, то можна заклеїти і поїхати до найближчого шиномонтажу. В автомобілі також є парктроніки задні. Пікають, працюють без проблем. Так, по цьому боку.
Також все збережено. Ось такий вигляд має панорамка. Опа. В автомобілі є рейлінги. Можна додатково чіпляти будь-який багаж. Ось так. Так, я вже тут показував. Заведу. Що можна буде почуєте, як працює. Поки що буде працювати на бензині, тому що автомобіль холодний. Все працює без всяких зайвих. Опа. О. Будь ласка. Тут взагалі нічого не крутилося, не знімалося. Антифріз чистенький. Двигуна не ковбасить. Працює рівно, тихенько, без проблем. Газова установочка працює також відмінно. Розхід вас дуже здивує, сподобається. Економія в два рази дешевше виходить, ніж їздити на бензині. Мені дуже сподобалось. В середньому десь 140-150 гривень за 100 км пробігу. Це дуже гарний показник на сьогоднішні ціни. Можна кататися без проблем. Так що дзвоніть, звертайтеся. В автомобіля також є безключовий доступ. Складаються дзеркала, не пам'ятаю, говорив чи ні. Є перехідник, щоб заправляти газ. Два ключі. Так що ось так. А, ще є, знаєте, що особливість така? Можна відкривати чисто заднє скло. Ось такий вигляд має. Ну, для зручності, можливо, щось ставити, не відкриваючи основну ляду. Хоча, яка там зручність? Відкрив ляду та й все. Так що дзвоніть, звертайтеся, все повністю працює, автомобілем будете задоволені. Це не перший автомобіль в такому стані на моєму каналі. На все добре.